А вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі. Минають фронди й жиронди, минає славне і гучне, шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну інохідь коня. Згадайте в поспіху вагона, в невідворотності зникань, як рафаелівська Мадонна у вічі дивиться вікам. В епоху спорту і синтетики людей велика ряснота, нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста. Ліна Костенко. Вже почалось, мабуть, майбутнє.